Ось оце кущики з червоною смородиною. Кущики вже ростуть дуже-дуже давно. Але ж, бачите, всі в ягодках. І ось така біда. Да, тут і тля. А може це кліщ такий, я не знаю. Я на ютубі подивилася, мені сказали, що якщо зверху це покрасніли листочки, то це кліщ. А вже ж я ось перевертаю, це кліщ чи це тля. Та, в общем, не важно. В общем, будемо розводити. Ой, Боже, горобці б'ються. Будемо розводити і обробляти. Молоденькі горобчики. Що ж вони там не поділили? Так, ягідки онде навіть засохли. Ну, це, я думаю, мороз їх пошкоджив. Ага, а ось вам і мурахи. Точно, це не кліщ, це тля. Бо тлю тягають мурахи за собою. Ну що ж, нічого. Значить, будемо обробляти від тлі. Бачите, мурашка як щось там хоче. Сусідські собаки, як завжди, на стрьомі. Угу. Що він хоче там, цей мурах моїх ягодок? Теж хоче ягідку, мабуть. Так, ну ладно. Ну, сьогодні така погода у нас. Сонця нема, доща нема.
Чекаємо на дощ, але щось поки що нема. Малина також трошки примерзла, листочки поскручувалися. Трохи є, трохи примерзла. Так. Трояндочка теж ось де бідна. Бутончики. Все примерзло. Ось один бутончик ні, стоїть. Один є.